Так, друзі, ми приїхали. Йдемо поставимо ровери. Десь заховаємо його. Опа! Щоб видно не було. Ось така краса на нас сьогодні чекає. Ось дивіться, бачите? Так, що там вам це видно ось. Ось. Ось, ось, ось. Ну, всюди цегла. Так що ми тут походимо, пошукаємо, може монетки будуть. Так, друзі, у нас є сигнал. Ось, давайте я його вам включу. п'ятдесят шість. У нас малесенька монетка, дивлюсь. Ось така у нас. Ух ти! А це не монетка. Це медальйончик з вушком. Так, друзі. Глюч. Дивіться. Ось. Ось, бачите? Ось такий образок, мені здається. З другого боку також щось є. Якась людина і надписи дрібосенько пишеть. Я його сильно терти не буду. Так, друзі, у мене був сигнал. Ось так він звучав. І ви подивіться. Я ще не розпаковував. Щось. Щось у нас тут файне. Секунду. Ось. Вау. Щось ось таке. Мені здається, що це жетон. Або, ну не знаю, є числа видно. Провиджується ось така штучка. Провиджуються цифри Г, О, В, W, тобто. Ну, блін, заберемо, інтересна знахідка, почистимо, подивимося. Будь ласка, хто знає, підказуйте, що це може бути. Я думаю, що це якийсь жетон. Так, друзі, є у нас сигнал. Тобто не сигнал, а я вже відкрив, подивився, що це монетка.
Напевно, що мідна. Два. Два геллера. Ось така нам монетка попалася. Ось. Секунду. Ось ми були аж там. Пішли тако до тих дерев. Вернулися сюди тако. І прийшли аж сюди, тут попалася нам монетка. Гілки гілля. О, розроблене поле. Ух, ви що. Кайф по такому ходити. Копається легесенько. Тільки шукати. Секунду. О. Беремо металошукач і йдемо геть. Мій металошукач вже сів. Мої находки за сьогодні. Ось п'ять копійок. тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Ще якась монета непонятненька. Запливша дуже. Ну мені здається, що теж геллери. А може і ні. Не знаю. Ну це точно геллери, один геллер тисяча дев'ятсот десятого року. Ось цей медальйончик. Ось дуже красивий медальйончик, блін. Сподобався мені ось. Ось, друзі, закінчили ми сьогодні коп. Десь походили приблизно чотири годинки, три з половиною. Знахідки я вже показав, зазняв. Так що збираємося, витягуємо ровер з цих таких з рова, як можна сказати. Беремо, ставимо телефон, складаємо металошукач і виїжджаємо домой. Я думаю, що я це відео не буду викладати, піду ще раз, що накопаємо. Ну і змонтуємо, покажемо, зробимо одне велике відео. Так що якось так, якийсь такий коп. Ну, я думаю, якось так. Коп сьогодні класний. Лайк за це, лайк, тільки лайк. Друзі, ми приїхали на поле. Це продовження вчорашнього копу. Пошуку. Починаємо розкладатися. Друзі, у нас є сигнал. Ось. Секунду. Ось.
шістдесят дев'ять чіткий. Давайте ми його викопаємо. Я вам його покажу онлайн. Ось. Я думаю, видно чи не видно. Попався нам ось такий дротик. Копати, шукати. Монеток ще не було, поле в нас велике. Ось. Ось такі штуки. Фундаментні камні називаються. Ось такі камні з фундаменту, з-під хати старої. Ось. Так, друзі, у нас є сигнал. Чіткий сорок дев'ять. Ось, подивіться. Бачите? Монетка у нас. У нас монетка. Зараз ми її помиємо, я вам обов'язково її покажу. Ось, друзі. Бачите, яка монетка? Ось. Її тако треба положити. Ось така попалась монетка. Це на гелери тисяча вісімсот. Не бачу, який рік, але тисяча вісімсот якийсь. Файна досить монетка. Провиджуються надписи. Так, друзі, у нас є сигнал, давайте ми його знайдемо. Ага. Знову алюмінієва проволока. Замахала, блін, вона мене. Я її вже тут накопав, накопав. Поки що одна монетка, друзі. Ходимо, йдемо туди помало. Далеко не відійшли, ходимо тако сюди, туди. Ямку загортаємо. Друзі, ходимо, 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 ходимо. Результату ніякого. Один шмурдяк вже стільки накопав, що нема куди діти. Так, друзі. Знайшов я ось таку ламану сокиру. Ось. Ну, класна сокирка. Колись була.
Рішив зробити передих такий невеликий. Тому що багато ходимо. Знахідок сигналів, особливо не знахідок, а сигналів. Багато дуже і дуже багато мусора. Тільки одна монетка. Зараз я вам покажу, скільки я шмурдяку викопав. Ось, сірники на бік. Ось. Ось такий якийсь дуже тяжкий оплавок мені попався. Може срібло. А може і ні, просто метал новий. Ось. Ось такі кругляшки. Їх тут багато-багато. Ось, друзі, вертаємося ми до ровера. Ось, друзі, розпочинаємо пошуки. Третій день. Третій день сьогодні. Є сигнал. Копнемо його онлайн, друзі. Що у нас це? Кукурудзка буде тут. Зрозуміло. Щось у нас десь тут. Оба. Доволі тяжко копається тут. шістдесят п'ять шістдесят сім. Хайте ми попробуємо його знайти. Щось десь тут у нас. Щось тут у нас. Ух ти. Попалась нам ось така. Мені здається, що це від старого співального інструмента. Так.
Він так дувся. Кусочок нам ось такий попав. Загорнули ямку, глибоко було. Попався нам ось такий дзвоник. Загнений, бачите? Я думаю, ви бачите це. Ось такий загнений, латунний дзвоник. Бачите, ось всередині була така штучка, дзвеніла. Ну, принаймні ціленький, але його побили життям. Ну нічого, будемо шукати. Знахідки є інтересні. Файно дзвенів. Продовжуємо. Підійшли ближче до річки. Ось і копаємо, копаємо, що маємо сил. Шмурдяка багато, то нічого. Оба! Продовжуємо рухатись. Ось у нас був сигнал. Ось, друзі, у нас був сигнал і... Тя! Так, дякую, дякую. Де я її загубив? Ого, я її вже загубив. А ні, ось вона. Ось тут. Ось. Слухайте, який був сигнал. Доволі некопаємий, але ми викопали і у нас попалася монетка. Ось. Блін, тут якусь, якісь мушки. Розпаковочка, і це в нас невідома монетка. Це двадцять копійок ес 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 ер. Друзі, копав я сигнал ось такий чіткий сімдесят один. І попалось нам ось. Не знаю, чи видно, видно ось. Ось така якась штучка. Ось така штуковина попалась нам. Мідна. Забираємо. Ось нам ще одна монетка. Блін, металошукач фонить, бо ми під високовольтними ось. Попалась монетка, це два гелера або боратинка. Так що ми її забираємо, ось така монетка. І продовжуємо шлях до ровера. Так, друзі, у нас є сигнал. Ось. Слухаємо. Чіткий п'ятдесят один. Давайте ми спробуємо його онлайн. О, тут тверденька земля. Оба! Ось там я копав алюмінієвий дротик. Трошки збоку. То там пух. То там, блін, не земля, а пух. А тут твердо вже.
Десь щось тут у нас. Ось як я вгадав. І що це у нас? Корок. Єс. Від горілки. Ось такий корок. Подивіться, скільки я накопав шмурдяка. Ось така пробка. Ось таке кольцо невідоме. Ось такий тяжкий досить. Цей, може це і срібло даже. Бачите, відтирається. Можливо бути. На секунду. Я зараз. О, тут є водичка зразу. Можеш помити. Ні, це не срібло, це якась дрянь. Ось так вона виглядає до сонечка. Ось. Трубки, алюмінієві дротики. Це, що нам інтересно попалося. Дзвіночок ось такий. Гільзи. Ось така штучка. Це від старого музичного інструменту. Осколок. Ось як він виглядає, має такі ребра. Гільза, дротики, корки, пулі, мідні дротики, ось такі дротики і всяке таке. Шмурдяка багато.
Погодка сьогодні шепче, друзі. Але ми будемо закінчувати наш сьогоднішній випуск, тому що я дуже сильно змучився і немає зовсім сил далі продовжувати пошуки, так що що в нас є, то є. Знайшли я, друзі, ще дві, тільки дві монетки, і більше нічого, багато шмурдяка. Зараз я вам зазнімлю, все покажу, так що підписуйтесь, друзі, на це відео, ставте лайк, підписочку за цей випуск. Думаю, цей випуск буде досить інтересний для вас.